Донатити можна не лише грошима, а й кросівками. Якщо у вас є бігове або спортивне туристичне взуття від 40-го розміру, його можна віддати розвідникам. Вже більше ніж рік такими спортивними зборами займається львів'янин Ярослав Кондюх.
Ярослав приїхав на пошту по посилки. Кросівки він отримує від людей з усієї України.
Біла Церква, Київ, Київ, Івано-Франківськ.
Найцікавіше – розпаковування нових надходжень.
Одна пара. Класні трейлові кроси з протектором, те, що розвідникам потрібно.
Ярослав продовжує відкривати коробку за коробкою. За півтора року він зібрав уже понад 500 пар кросівок.
Ці кросівки то ми отримали від 4 людей, як бачимо. Потім ми ще збираємо, ще в мене трохи вдома є залишки з попередніх зборів. Ми то все пакуємо і цільово відправляємо, можна сказати, куди на Київ, бо далі не можна сказати, куди. Мені тут трохи складно з тим, що хлопці в розвідці кажуть, ми тобі ніяких навіть фотозвітів не дамо. Але точно знаю, що взуття виконує дуже різні завдання і ходить потім і по Херсоні, і по Луганську, і по Донецьку. От ті хлопці, що казали, що в Бахмуті ходили на штурми, то вони взимку, каже, прекрасно на адреналіні в адідасівських кросівках було, піти в теплою шкарпеткою, і все окей.
Поки їдемо на наступну точку призначення, Ярослав розповідає, як півтора року тому товариш з війська дав запит на одяг та кросівки. І зараз чоловік продовжує такі збори для різних підрозділів Збройних сил.
Як кажуть мені хлопці, ми тобі після війни розкажемо, але життя в тих речей дуже насичене і цікаве. Їдемо зараз забирати велосипед. Також сьогодні вдалий день, того що велосипед це завжди як бонус. Велосипеди також виконують роботу і там ближче до передової. І за лінією фронту, як розвідники працюють, то їм теж як транспортний засіб.
Ось Ярослав вже веде двоколісного. Як бонус дали ще й дві покришки. Кладе в авто, де вже лежать кросівки.
Краще це має бути не шосейний, більше якось крос-кантрійні, такі з гарним протектором. Не обов'язково нові, навіть краще, коли не нові. Ну, велосипеди, ясно, хотілося б, щоб збирались так само, як кросівки, але велосипедів ми трохи менше зібрали. Я думаю, десь 20-25, десь так.
Збір кросівок, одягу та велосипедів триває постійно. Інформацію щодо потреб можна знайти на сторінці Ярослава Кондюха у Фейсбуці. Пам'ятайте, одяг і взуття мають бути чистими і в хорошому стані. Що потрібно приносити? Бігове або спортивно-туристичне взуття від 40 до 48 розмірів. Велосипеди, кроскантрійні, термобілизну, спортивний і туристичний одяг. Куди приносити? Львівська обласна дитячо-юнацька спортивна школа за адресою вулиця Уласа Самчука, 8, Стрийський парк. Також можна надсилати. Нова пошта, місто Львів, відділення номер 3, вулиця Луганська, 22, Ярослав Кондюх, 097 411 49 51.